Шок-контент, сенсація. Олігарх із Магнітогорська визнаний найкрасивішою кобилою. Початок сьогоднішнього випуску не може бути іншим, адже ми говоритимемо про скандали.
Вночі зухвало топором.
Найгучніші репутаційні скандали українського бізнесу в останні кілька років. І якщо ви не прихильник такого контенту, не забувайте, що в нас є й інші корисні випуски.
Московська ця зозуля, московська Юля, Юля, московська ця зозуля, московська Юля!
Інститут ділової репутації в Україні останніми роками врешті почав працювати. Про це свідчить, зокрема, історія зі звільненням Євгена Мецгера, голови Укрексімбанку, який напав на журналістів «Схем».
Володь, выруби его, пожалуйста, что он ходит тут?
У бізнесовому середовищі є не менш захопливі сюжети, адже попри те, що свідомий український бізнес вже розуміє, українці цінують чітку патріотичну, гендерно-нейтральну та екологічну позицію, деякі компанії досі примудряються втрапляти у неприємні ситуації. Антиукраїнський жарт Юлії Привалової, засновниці компанії з доставки здорового харчування «Яро». Анекдотом вона відповіла на коментар під фото на фоні Кремля. Мені украй не хочеться цитувати цей огидний жарт, тому ми подовше потримаємо його на екрані, щоб ви самі все прочитали. Анекдот був виставлений, звісно, ще до початку повномасштабного вторгнення, бо інакше реакція суспільства була би в рази яскравішою. А так продукцію «Яро» почали усього лишень бойкотувати. Торгівельні мережі «Сільпо», «Розетка», «Алло», «Ідеаліст», «Кукер» і «Вайнтайм» перестали продавати товари від «Яро». Сама ж Юлія назвала політику українських магазинів дебілоїдною, а її прихильників крикливою і розлюченою меншиною. Мені було цікаво, що зараз із брендом, то, друзі, він працює. Проте фото власниці з кінця січня на офіційній сторінці «Яро» не публікують. Сама ж сторінка Юлії зараз недоступна. Я взагалі оптиміст. Я вірю у те, що вона усвідомила свою помилку і зникла із публічного простору, аби переосмислити всі свої попередні слова і позицію. Сексистські реклами у стилі порно.
Не знаю, я такого ще ніколи не робила, тому трохи хвилююсь. Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати. З прошуто, з ікрою чи на чорному тісті.
Ви щойно подивилися уривок з реклами рівненської піцерії «Ельпасо». І якщо ви витримали це, то ми навіть не знаємо, аплодувати вам чи зневажати. За добу ролик зібрав понад сто тисяч переглядів. Це у тридцять разів більше, ніж підписників на сторінці закладу, та понад три тисячі коментарів. Хайпонули так хайпонули. При цьому компанія публікувала на своїх сторінках як позитивні, так і негативні відгуки. Директор піцерії Олександр Муленко натякнув, що ті, кого обурило відео, і самі не без гріха. А також порадив підписникам виходити із загальноприйнятих рамок. Швидко поясню, чому це все не ок. Будь-який рекламний продукт в Україні має відповідати вимогам закону про рекламу. Стаття восьма цього закону забороняє використовувати в рекламі твердження, які є дискримінаційними, зокрема і за ознаками статі. До речі, сюжет із Brazzers виявився Мегапопулярним. Його також у своїй рекламній кампанії використовувало адвокатське об'єднання «Донець і партнери». Історія схожа, однак якщо в попередній рекламі клієнтом, якому пропонували піци, була жінка, то в даному випадку жінка є адвокатом, який, як сказано у пості, зробить усе задля задоволення клієнта. Тобто, напевно, за конкретно адвокатськими послугами у «Донець і партнери» звертатися марно. Поїхали далі. Напередодні Дня Незалежності креативне агентство «Банда Agency» вигадало жест, який мав би означати, власне, незалежність України. Однак мало того, що вигадувати відповідний жест не було потреби, так виявилося, що значення в цього символу вже є. Він називається шокер і зображає перевагу чи панування над кимось. Цей жест також використовують репери західного узбережжя, зокрема Snoop Dogg і Кендрік Ламар. Окрім цього, жест має і сексуальне значення. Українські соцмережі зайшлися в мемоістерії, і це було прекрасно. Найпрекраснішими ж були пости із Чорноволом, звісно. Банда відреагували. Ваші коментарі переконали нас, що сила тризуба Чорновола є беззаперечною. Амінь. І найсвіжіший репутаційний скандал. Я про невдалий вересневий жарт Івана Богдана, тоді ще генерального директора та співзасновника книжкового ретейлера «Якабу».
Більше купують так жінки, ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли чоловіки.
Яке прикре самогубство. Це перший випадок в історії українського бізнесу, коли необережний жарт призвів до звільнення керівника. Це було настільки радикально, що навіть деякі критики Богдана визнали, що це занадто. Проте деякі медіа писали, що у відставки є інші причини. Зокрема, що троє головних власників Якабу вже давно не ладнали, тож жарт послугував приводом, а не причиною. У будь-якому разі тричі подумай, перш ніж ображати українську жінку. Багато хто із медіапростору, до речі, висловився на захист Івана Богдана. Вказували, що його точно не можна назвати сексистом, а жарт був просто невдалим. Може й так, однак, як то кажуть, слово не горобець. І про це варто пам'ятати усім українським бізнесам. А якщо репутаційний скандал таки стався із вашою компанією, не варто відмовчуватися, бо мовчанка ще ніколи не сприяла якісному діалогу зі споживачем. Дякуємо за перегляд, друзі. Як завжди, дуже чекаємо на ваші коментарі, вподобайки та підписки.